Мільйони українців не перестають обговорювати неймовірні одруження на осліп соціального експерименту Сім'я. А та двійся і вислушай мене. Осталось только на ньому повесити. І женщина. Поплач, поплач, жертва. Тебе була пас. Бля. О, вау. Я ще не покажу, хто така літочка. Але те, що сталося цього разу, спантеличило навіть бувалих експертів проєкту. Тут доздала нас всіх, що змусило втратити самовладання розсудливу Маргариту Січка. Яка нестандартна ситуація склалася під час експерименту? І як вийдуть зі скрутного становища, досвідчені експерти. Дайна ситуація не важливо. Як і на сході, колись в Україні вважали, що найміцніші шлюби, ті, в яких пару дітям обирають батьки. Телеканал Один плюс один вирішив відновити традицію і влаштувати долю одинаків за допомогою досвідчених експертів. Вони допомагатимуть зустрітися незнайомим чоловікам і жінкам, поєднуючи їх із урахуванням майже півсотні показників. Але вперше наречені побачать одне одного лише на власному весіллі. Страстудружжя матиме тиждень, щоб зрозуміти, зможуть вони жити разом чи ні. Молодяти перебуватимуть у наданому помешканні, а от гроші до сімейного бюджету вкладатимуть свої. А ще чоловіки дружина отримують. Можливість обстежити домівку партнера, пошукати скелети у шафі і дізнатися секретну інформацію у родичів та друзів. Та якщо життя під одним дахом не складеться, кожен може розірвати шлюб, викинувши білий прапор. А тепер знайомтеся з тими, хто не побоявся ризикнути і спробувати ощасливити самотніх українців. Тіна Барадзе, психолог, експериментатор. Має власну методику роботи з пацієнтами, засновану на досягненнях світової медицини, за що і отримала від колег поважне звання доктор Тіна. Віктор Базилей, майстер старовинної середньовічної астрології. Він пророкує долі, читаючи по зірках, і прогнозує їхній вплив на життєві події. Маргарита Січкар успішна жінка, авторка книг і консультант тренінгів для жіноцтва. Понад 10 років займається благодійністю і громадською діяльністю. Жінка з великим життєвим і професійним досвідом, до порад якої прислуховуються інші. Саме ці троє взялися писати історію створення сімей українських одинаків. І легко їм не буде, бо догодити норовливим і перебірливим холостякам непросто. мужчина всегда голова. Женщина должна быть в ушее. Ничего не должна. Спонсор показу Музынидис Тревел. А тепер знайомтеся з тими, хто вирішив випробувати долю і взяти участь в експерименті. Олег і Лілія. Аби вони з'явилися на проєкті, постаралися їхні діти. Син був більш ініціатором всього ніж я. Мої діти восприйняли участь в цьому проєкті як свого роду інтригу. Олег із Лілею, батьки одинаки. Олег мешкає в Миколаєві, йому 39. І вольових рис характеру йому не позичати. Та й зрозуміло, чому. У мене отець. Воєнний дядька воєнний і, навірно, поэтому я був офіцером і поставив службу. Знаєте, наверное, скорее все більше по финансовым вопросам. Рішив, що на гражданки как то буде легше. Починав з ринків, закончил автопрокатом. Та бізнес прогорів. А разом із ним розвалився його шлюб. Він був другим. Дочка від першої дружини залишилася з матір'ю. Тож трирічний син від другої дружини залишився з Олегом. Мнісина приходила себе возіть на роботу. Поки адаптувалися, поки пока мы не, не переболіли всіми дитячими болезнями. Відтоді Олег сам і створювати нову сім'ю не збирався. Та відсутність жінки в домі відчув його дев'ятирічний син. Та да, он читає, що саме дождно жінка. Добра, хороша жінка. Характер чоловіка вимуштруваний на плацу. Тож про свої бажання Олег вирішив промовчати. Можна їх не буду озвучувати? Всі свої бажання. Олег до нових стосунків не готовий. Така резолюція експертів. Я дуже на на систему, що не состоялася да, його воєнна кар'єра, він біжена на жизнь, жизнь тому с ними буде точні складно. Да. для нього очень важливо, щоб женщина була понімаю і взяла хоча б часть той забути, яку він дає сину. Експерти довго вагалися, бо надто великим був ризик, але зваживши всі за і проти, вони вирішили ризикнути і спробувати влаштувати долю Олега. Вирішальним фактором стало бажання малюка мати маму. Мати двох підлітків, ось кого побачили поруч із Олегом експерти, бо на їхню думку, саме така жінка з досвідом виховання дітей може стати гарною матір'ю його малолітньому сину. А ще 34-річна киянка Лілія успішна жінка. Можете підписати? Да. Так, пописати почитаю, все підпишемо. Візьми, передай на виставку, хто там у нас. сидить. Хорошо. Але в житті Лілії не завжди було безхмарно. Після розлучення вона пройшла сувору школу матері одиначки. Я не знала, что мне делать дальше, как мне дальше жить. Но так как у меня все-таки оставалось на руках двое маленьких детей, я не отказывалась ни от чего. У меня было две, у меня было три работы. Я помню, дочь говорила мне, давай выйдем на улицу и поищем папу. Может быть, он потерялся. Саме заради дітей Лілії довелося стати сильною а на своєму приватному житті вона поставила крапку. Тот, хто обжокся на молоке, потім дуже сильно дує на воду. Наважившись поєднати Олега з лілією, експерти сподіваються, що кожен із них може стати надійним плечем одне одного і мудрим порадником для дітей. Адже в обох достатньо життєвого і батьківського досвіду. Дуже надію, що служиться сім'я і служиться. Хорошая, щаслива пара. Настав день, коли Олег із Лілією вперше побачать одне одного. Ну, Не перший раз приходиться одягати свадебний костюм. Так що Бог дасть, то особисто буде. Як колишній військовий, на весілля Олег зібрався як за командою Тривога. Ну, все. Можна читати, я готов. Можна їхати. Інакше з нареченою. Я найкрасі невіста. Ну, жених. Берегись. Та в Олега щодо жіночої краси власна думка. главное найголовніше це доброта, ласка. За умовами експерименту, пара сама піклується про себе, а бюджет сім'ї формується з власного заробітку. Я ложу в наш сімейний конверт 1800 гривень. гривен. Це как раз та сума, яку я зарабатываю в неділю. Мені очень хотелось, чтобы щоб мужчина зарабатывал більше. У нас ребенка. На неділю нам вистачає півтори тисячі гривень. Покінчивши з підрахунками, Олег не забув і про сина. Привіт, заец. Ні, злу я додому не привезу. Не переживай. Тільки добру і красиво. Поки Олег спілкується з сином, Лілія намагається вгадати, яким же буде її майбутній чоловік. Брюнет з карими Хоча це... Это очень важно, но все-таки уже очень хочется его поскорее увидеть. У меня тоже вот руки немножко дрожат. Зазвичай весілля – це вирішальний крок у стосунках, а на проєкті – лише перший. І не дивно, пара одружується на осліп. А у вас це перший брак? Ні. Два рази був жінат. А яка була причина розводу? Не зійшлися характерами. Заблыми. Когда я познакомился с друзьями своей невесты, то они мне начали сразу сыпать вопросами. Я больше думал над ответами на эти вопросы. А какие же гарантии у нас, что с нашей невестой у вас? Гарантии дают только страховая компания, и то не всегда. Они же не дали мне ни одного вопроса задать про невесту. Когда я переступила порог зала и я только увидела кусочек брюк, мне хотелось очень дотронуться до этого мужчины, который стоит рядом. Чи згодні ви взяти своєю законною дружиною наречену? Так. Так. Наречений, підніміть вуаль, наречений. Я розумію, це були долі секунди, але Мені вже хотілося скоріше. Ну, ну давай же. І я увидела Олега. Он мені понравился. Здрасте. Здравствуйте. А ну? Поживем увидим. Обміняйтесь один з одного безсільними обручками. Я, коли уже її взяв за руку, я почувствовав, що рука чуть потрагіває. Ти одягаєш цьому людину на руку кольцо. То ж він робить тобі. к чому то обов'язує. Домівка новоствореного подружжя на період експерименту знаходиться у передмісті. Доїхати до неї Лілія вирішила власною автівкою. Не змогла відмовитися від своїх звичок. Розкажи собі, ти чим займаєшся вообще? Я чуть позже расскажу. Що ціла неделя вперед. Ти були женат? Два рази. мене двоє дітей. Дочка і син. Син живе зі мною. А ти замужем була? Звісно. Но я була один раз. Молодята матимуть тиждень, щоб зрозуміти, чи підходять вони одне одному. І будувати стосунки вони починають із цього моменту. Ну, і кому податні не руку. Невеста виходить одна. А ось і перше розчарування. Заправляти машину довелося Лілії. Я щаслива від этого жениха. Та у нареченого, як виявилося, свої справи. Ми під'їхали до доміку, у мене Бога в будемо жити. Взагалі, як класно. Ми зайшли внутрішньо, боже, все красиве. Було відчуття, от ми потрапили в сказку, щоб вона ніколи не кончалася. Мені дуже подобається. Я уже вижу себя здесь на этой кухне в качестве хозяйки. Класс. А ты будешь мне готовить? Освоившись в будинку, пара вирішила продовжити знайомитися. Діти з у тебе? Так. Да. Дочь і син. 14 і 16 років. Угу. Уже взрослые ребята. Для меня бы было открытием, если бы у неё не было детей, она не была бы замужем ни разу. И это, наверное, было бы открытие не в лучшую сторону. Ну и как они вообще отреагировали на то, что мама уходит на такой заманчивый проект? Они хотят, чтобы я встретила для себя супруга, а для них друга. Ну и вообще, конечно, сын провожал с позитивом. Что сказал? Ну, он больше был он инициатором того, чтобы я сюда приехал. Давай выпьем за наших детей. Давай за детей. интересно узнать этого человека больше, но пока он для меня совершенно непонятный, закрытый мужчина. Лилия вполне нормальная, хорошая женщина. Нормальное впечатление. Дальше поживем, увидим. Наговорились, а ты полягали спать. Нарезно. Для того, чтобы, наверное, жить в одной спальне, надо узнать друг друга получше, а не кинуться сразу в одну кровать и так далее и тому подобное. Спільний дах над головою єдине, що зараз об'єднує Олега і Лілію. Адже до того, як стати чоловіком і дружиною, вони навіть не знали одне одного і тільки зараз починають будувати стосунки. Чи знайдуть вони підхід до партнера? Адже від цього залежить, стануть вони в майбутньому сім'єю чи ні. Може би пообщатися хотілось, але я зрозумів, що чоловік не в настроєнні. Абчення зараз, поки покамісну ні будь-якого особа нікакого. Кожен після себе тарелку сам і моє. А у тебя дома хто Олег, моє посуду? Я мою посуду. Ребенок, пока ми в стадії тренировки. А свідомі скажеш, что ты это умеешь делать. Но я не думаю, що налить два стакана кефира, а потім убрать їх помыть, то ж такий вот каторжний женский труд. Що робити з брудним посудом, так і не вирішили. Та взялися складати правила сім'ї. Адже це обов'язкова умова експерименту. Голова сім'ї, я так віжу себе. Да це чому це? Все роблю я. Готовлю завтрак я. Мою посуду я. Значить, голова я. І я за все відповідаю. Ну, в моєму понятті, я, мабуть, має бути все-таки мужчина. Чому? Ну, тому мужчина Всегда... Що? Голова. Всего. Не завжди. Жінка має бути в ушеї. Ніхто не має нікому. Пошла коса на камінь, і все, вот, кожен со своїми, наверное, амбіціями, претензіями. Сімейні обов'язки також не узгодили, але складають бюджет. У мене з собою було 1800 гривень, Я положила в этот конверт. Ну, 200 гривень я потратила на заправки. тому у мене 1600 гривень На сьогоднішній день, нам на тиждень. Без проблем. В предыдущем всем своем темном прошлом распоряжаться деньгами. Давал женщине, как хозяйке, которая знает, что надо купить. Поэтому здесь вот полторы тысячи гривен, которые я ложу в общий семейный бюджет он не должен давать все деньги женщине, но ну, это же неправильно. Почему? Он за маму и за папу, и функция мамы его уже утомила. И в нормальной семье, в военных семьях, деньги всегда отдаются жене. Жены военных, они не работают, они занимаются только бытом. И поэтому он хочет, чтобы о нем кто-то побеспокоился. Но он хочет купить ей цветы. У него нет денег на это. Ну, ну это же неправильно. Ты за семейные вытраты, вытратили? Жона відсутність бажання йти на поступки загострило сімейну обстановку ще більше. Напруга зростала з кожною хвилиною. З таким настроєм Олег із Лілією вирушили до супермаркету. З якого какого начнем? З начнем слюбов? Добре, давай тоді передам просто. Ну, пошли. І хоч Олег із Лілією намагалися вдавати, що між ними все гаразд. Накопичені зранку негативні емоції таки вибухнули. Олег сказал, купи мне кофе. Я дала ему деньги, говорю, купи себе сам. И вот после этого началась у Олега истерика. это что было? Ты знала, что я в магазин приехал без копейки денег? Так я же тебе дала деньги. Не надо мне деньги. Я тебя попросил, купи мне кофе. Мне не нужны деньги. Попросил просто подойти, деньги все у нее. Говорю, пойди купи мне чашечку кофе. На тебе полтинник, сам пойди купи. С таким отношением лучше он пойти повеситься. Ну, это нонсенс. Купи мне кофе, деньги у нее. Это вот человеческие взаимоотношения между мужчиной и женщиной? Это хера на постном масле. Вроде бы находим общий язык взаимопонимания. Я же говорю, вот это то, что вот случилось с вот этим вот кофе, я, я, вообще это не понял. Я хочу взаимопонимания. Вот и все, я больше ничего не хочу. Ты любишь мармелад? Иди сюда. Так подойди. Тебе трудно подойти даже уже. Подойди сюда на секунду. Вот с вот этим кофе это что было? Тебе не кажется, что ты меня просто вот тупо обидела? Чем? Я еще должна обижать тебе кофе купить, потом пойти в магазине скупиться. Что я еще должна? О чем тут дальше говорить? Ну не о чем. Про мармелад я тебя спросила. Ну, не, не надо, не ни мармелад, ничего, все. Первый раз вижу мужчину истеричку. Ти про одну вона тебе промармелад. Олег залишив Лілію в супермаркеті і поїхав додому. Жінка все закупила сама, бо попереду аж п'ять днів і чимось треба харчуватися. В голови сім'ї, на котра сьогодні претендувала Олег, у нас нет, Значит, я сама приймаю рішення по розчуту і по всему. Після магазину Ліля поверталася додому з тривогою. Адже передбачити подальшу поведінку Олега неможливо. Що допомогти? Сама справись. Може, поговоримо? Це Спасибо. Купила йому сумочку. З названням принцеса повинна була дати йому зрозуміти, що він в житті не принцеса, а мужчина. Я возвращаюсь к нашим баранам, что-то тяжело было вот купить этот стаканчик кофе. Ты же не денег у тебя попросил. Просто кофе. То есть это кофе стоило того, чтобы я сама тащила сумки? Где-то, может, и я перегнула палку. Но это тоже перегнула и довольно-таки... Я ничего не перегнула. Истерика из-за кофе? Ну... Истерики никакой не было. Ладно. Разговор не состоялся. Он и не состоится. Одно и то же, одно и то же. Ну, ну это... Ну... Ну не йде цей розговор, Зайди з іншої сторони? Ну тось тобто, -то, ну… молодята знову побили горшки і полягали спати. Чим закінчиться конфлікт? Чи вдасться подружжю помиритися? Чи хтось вивісить білий прапор? Третій день за умовами експерименту. Сьогодні Олег із Лілією мають побувати в домівках одне одного. Та напередодні вони серйозно посварилися. Тож чи дійдуть вони згоди перед дорогою? Думаю, нам с тобой нечего дальше строить. Флаг выставить легче всего. Тяжелее его поднять. Есть какое-то вот чувство сейчас вот сожаления, потому что вот так вот, вот так вот что-то пошло не так, и вот так вот получается. А что сделал ты для наших отношений? Я пытался с тобой все время поговорить нормально. Розговорим одними семью не строїть. Надо еще какие-то действия. Далі вот вдвоє просто нет смысла. Он в тупик ще вчора. Здається, ситуація безвихідна і без стороннього втручання Олегу з Лілією не обійтися. В якості швидкої допомоги для незапланованої корекції стосунків експертна рада делегувала в будинок молодят. Виктора Базелея. Да, что вы ожидали от проекта? Я сюда шла, строить отношения. И вы чего? Наверное, какого-то чуда. Э, ожидания буквально, ну скажем так, пока внешние оправдались, когда вы встретились на свадьбе. Внешне, да? Ну, вот утулили было главное претензия, что вы переложили вольно-невольно на ее плечи все ответственность за... Принятие... Ну, движения. это только претензии, это постоянные вот эти претензии, претензии, разговоры и так далее и тому подобное. Пусть предъявляет, но не мне. Вы флаг бы не выставляли? На данный момент нет. Но человек меня не слышит. Мы не слышим друг друга. А сегодня получилось, что мы еще и не видим друг друга. Понятно, что уже взрослые люди. У каждого есть какой-то опыт за плечами. У каждого есть какие-то свои ошибки. Вот столкнулись два характера. И кто кого. Вот как два барана, вот упрутся рогами, их только выпить. Вы категоричен, а Илья сильная. Я считаю, что жизнь это борьба, всегда нужно стремиться к победе, но не всегда побеждать. У меня нет цель победить Олега, у меня нет цель доказать что-то Олегу. У меня есть цель построить отношения. Но я вижу отношения, что мужчина должен подать женщине руку. Я знаю, что мужчина должен помочь женщине сесть в автомобиль. Он этого не делал. То есть эти мелочи, они складывают впечатление о человеке. В магазине Олег обиделся, что я не купила ему кофе то ситуация какая-то, ну, на мой взгляд, ну, вообще несерьезная. И он вот начал бегать там, по магазину, возмущаться. Это тоже не мужской поступок. Вы взрослые, совершенно люди. Что ему сказать? Я сам ничего не решаю. Я должен говорить с, с моими коллегами. Ну, Раз мы их э, пытались вести, то мы полагали, что что-то получится. Люди взрослые, они могли бы попытаться друга узнать и просто обговорить многие нюансы. Главная проблема – это, конечно же, в олеге. Человек действительно залез в башню, не выпускает свое сердце. И вот мы как раз полагали, что Лилия, как сильная барышня, раскроет его, да, по-большому. Она пыталась, по крайней мере, как могла, как умела, но человек действительно, ну, просто вот, как плита монотонная. Понимаете, не бывает идеальных людей, да, если бы люди были идеальны, не, блин, не было даже такого проекта. Мы пытаемся их свести, но мы не можем все учесть. Дадим советы какие-то, но уже на кухне, спальне они будут без нас. Все-таки думала, що ти попытаєшся как-то. Ну, я всегда даю человеку ще какой то шанс. Люди должны слышать друг друга. Слышать і понимать. А ты мене услышал? Я тебе в данный момент сейчас, я услышал. Конфлікт висосаний з пальца. Віктор повернувся і перед експертами постала складна дилема. Рятувати шлюб чи дати парі розлучення. Что будемо делать? Да, слушає. Ми посичалися на країнам. Ми полагаємо, що вашу пару можна розводити. Проект Сім'я лише експеримент, але в кожного учасника є реальна можливість знайти свою половинку і змоделювати з нею майбутні стосунки. Та одне хотіти щасливого шлюбу, а інше працювати над стосунками. Одруження на осліп це запекла боротьба між бажанням бути коханим і протистоянням характерів. А що переможе передбачити неможливо. А як там твій <реш> Супруг? Дзвоніт О, кстати, О, і він, Олег. А що він хоче, почому він тобі дзвонить? Уже відео смс пошли пішли писати. Піш, какой настойчиво, ти говориш. А вдруг ти його недооценіла Ліля. І що Можливо, що в Олега стосовно Лілії свої плани, та говорити про них на камеру він відмовився. Будемо сподіватися, що парі таки вдасться порозумітися. Нехай і поза рамками експерименту.